Наш поселок Тельманова Донецької області розбомбили. Нам нікуди було діватися. Проблема заходу і сходу надумана і не існує. Дякую тобі, що залишилися добрі люди. Які готові безкорисно допомагати! І тут, і там прекрасні люди, які прагнуть одного миру у єдиній, щасливій країні. Не будьмо байдужими! Будь та... Допоможемо Україні разом!